Музика нашого краю в програмі «Гал-кліп». Музика нашого краю в програмі «Гал-кліп».
Вітаю вас на каналі T V чотири. З вами Анатолій Крохмальний, і ви дивитесь програму про музику та музикантів «Гал-кліп». Ми, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». Сьогодні в гостях у «Гал-кліпу» співак, композитор Віктор Майструк з прем'єрними піснями та світлими думками у програмі. Вже за кілька секунд залишайтесь на нашому каналі.
Вітаю шанувальників української пісні на каналі T V чотири. Я Віктор Майструк, радий зустрічі з вами.
Журавлями роки відлітають, гублять пір'я тобі сивину, і у коси, мов цвіт, заплітають, просять в осені, мамо, весну. Мамо, мамо, моя зоре рання, твої дні то як бистра вода. Ой, верніть, журавлі, ті світання, де ти гарна й така молода. Мамо, мамо, моя зоре рання, твої дні то як бистра вода. Ой, верніть, журавлі, ті світання, де ти гарна й така молода. Твої роки на скронях серпанки, пізній цвіт, чи то ранній вже сніг, все до тебе спішать крізь світанки, та назад не знаходять доріг. Осипа жовта осінь журбою, падолист свій по мокрій землі, а у небі ключем над тобою знов у вирій летять журавлі. Мамо, мамо, моя зоре рання, твої дні то як бистра вода. Ой, верніть, журавлі, ті світання, де ти гарна й така молода.
Мамо, мамо, моя зоря рання, твої дні то як бистра вода, ой, верніть журавлі ті світання, де ти гарна й така молода. А-а-а. Мамо, мамо, моя зоря рання, твої дні то як бистра вода, ой, верніть журавлі ті світання, де ти гарна й така молода. Мамо, мамо, моя зоря рання, твої дні то як бистра вода, ой, верніть журавлі ті світання, де ти гарна й така молода, де ти гарна й така молода.
Я народився в славному містечку Вишневець, яке є на Тернопільщині. В цьому містечку я зростав як музикант, як співак, як композитор, фактично проходив перші свої там елементарні ази музики, навчався в студіях по гітарі, по вокалу, пізніше студія по баяну, музична школа. І, звичайно, з Вишнівця я пішов навчатися в музичне училище культурно-освітнє Теребовлянське, де закінчив народний відділ, художній керівник самодіяльного оркестра і художній керівник. І після цього, звичайно, вже пішла така серйозна робота, вокально-інструментальний ансамбль, як моє покоління завжди з цих вокально-інструментальних і виходило. Я зростав в ансамблі «Горинь», який є традиційний був на Вишнівеччині, Збаражчині. Ми представляли на конкурсах і фестивалях Збаражчину в той час. Був хороший колектив, досить професійні були люди, які готовили, які керували цим колективом, художні керівники. Були освічені з консерваторською освітою, з освітою музичного училища. Досить колектив був сильний, був неодноразовим лауреатом конкурсів, фестивалів обласного, навіть республіканського рівня. Після цього вже пішли конкурси, фестивалі, вже такого якби вищого гатунку. І, звичайно, в житті моєму зіграв Тернопіль, тут найважливіший фактор.
Тому що я починав спочатку з філармонії, з конкурсу, а вже професійний, скажімо, такий вже свій шлях особистий, як співака, як композитора, я вже починав з Березілля. І мій перший, я запам'ятав, мій міжнародний навіть конкурс, в якому я приймав участь, це, по-моєму, у дев'яносто першому році, який відбувався. Там небагато було учасників, бо це було таке становлення ще незалежності України, ще приїжджали росіяни, поляки, там болгари були. Але була приємність та в тому, що можна було просто поспілкуватися з людьми і приймати участь. І було оцінено досить непогано, скажімо так, себе похвалю, <laughs> свою творчість. Ну, не знаю, це на розсуд людей, звичайно. Ну, так і починав я, в принципі, свою з Тернополя фактично дорожку, вже так би такий професійний світ музики. Зараз я працюю фактично більше як продюсер, записую цікавих людей, працюю з ними. Є дуже цікаві таланти. Співпрацюю з, з, з продюсером і діджеєм Jizz Noise, який є мій син, який працює зараз в Римі з компанією джі бі Music. І фактично ми навіть маємо такий намір, якщо є якісь на Тернопільщині таланти, які мають за собою що сказати, особливо в стилі джаз і лаунж-музика, вони фактично могли б попробувати свої сили, вийти на міжнародний ринок і продавати свої альбоми на таких відомих інтернет-магазинах, як Amazon і інші. Тобто є така можливість, можливо, працювати з, з людьми, які хочуть себе проявити. В такому плані я зараз працюю. Саме от в преддвір'ї, я би хотів сказати, християнського свята Ільї, яке от буде другого серпня, я би хотів би згадати людей, творчих людей, талантів, геніальних наших українських митців, які працювали свого часу на цій землі, творили і е, вписали золотими літерами, скажімо, в нашу українську е, культуру свої, своє ім'я. Це насамперед такі великі митці, е, я би сказав, е, геніальні люди такого високого найвищого гатунку. Це Микола Мозговий, це Анатолій Горчинський, В'ячеслав Фурсенко. Якщо спинитись на кожному з них, то я би хотів насамперед сказати, як я познайомився з Миколою Петровичем. У нас був фестиваль до сторіччя, до сторіччя міграції українців в Канаді, який відбувався в Тернопільській області. І я мав нагоду перший раз зустрітися з Миколою Петровичем і концертувати разом з ним, працювати в концертах. У мене був тоді невеличкий колектив, називався «Вій».
І ми з ним концертували як в Тернополі виступали, в Шумську, в майже всіх районах Тернополя. Ну, хотів би сказати, наскільки це чудова людина була, наскільки це був патріот, наскільки це з ним можна було не тільки порозмовляти про музику, з ним можна було просто посидіти і випити чарку. <laughs> Як чудово, з чудовим українцем, чудовою людиною. Пісню, яку я хотів би сьогодні представити Миколи Петровича, це пісня «Минає день». Ну, мені всі пісні його подобаються, але сьогодні я би хотів цю пісню представити. В цій пісні заключається велика глибина, така душевна, гармонія і взагалі подача пісні Миколи Петровича. Я коли працював з Миколою Петровичем, я мав можливість спілкуватися і навіть в деякій мірі брав такі невеличкі уроки, скажімо, майстер-клас для, тому що він, по-перше, сам є дуже великий співак. Взагалі Микола Петрович Мозговий, взагалі Микола Петрович Мозговий, він, я вважаю, він на рівні з Івасюком ніс і на рівні великих наших митців ніс велику, просто неоцінну таку працю в українську естраду. Тому що він ще, тому що він являється і музикантом, і являється і співаком великого гатунку.
Минає день, минає ніч, хвилини котяться, мов хвилі голубі. Не в тому річ, не в тому річ, що я сказав люблю лише одній тобі. Не втім печаль, не втім печаль, що цілий всесвіт був тоді в твоїх очах, безмежний всесвіт був тоді в твоїх очах, але не втім моя печаль. Біда не втім, що свище вітер лютий, що січень на вікні малює мертві квіти. Біда не втім, що ти мене не любиш, біда, що я тебе не можу розлюбити. Минає день, минає ніч, хвилини котяться, мов хвилі голубі. Не в тому річ, не в тому річ, що після зустрічі розлука б'є у дзвін. Не втім печаль, не втім печаль, що наче постріл пролунало те прощай, як зради постріл пролунало те прощай, але не втім моя печаль.
Біда не в тім, що свище вітер лютий, що січень на вікні малює мертві квіти. Біда не в тім, що ти мене не любиш, біда, що я тебе не можу розлюбити. Біда не в тім, що свище вітер лютий, що січень на вікні малює мертві квіти. Біда не в тім, що ти мене не любиш, біда, що я тебе не можу розлюбити. Біда не в тім, що свище вітер лютий, що січень на вікні малює мертві квіти. Біда не в тім, що ти мене не любиш, біда, що я тебе не можу розлюбити. Біда не в тім, що свище вітер лютий, що січень на вікні малює мертві квіти. Біда не в тім, що ти мене не любиш, біда, що я тебе не можу розлюбити.
У Гал-кліпі співак, композитор Віктор Майструк. Слухаємо і дивимось далі.
З Анатолієм Горчинським я познайомився, коли працював на студії «Вісь». Я мав можливість не тільки з ним співпрацювати, і розмовляти, і мати якийсь досвід такий життєвий, тому що ця людина пройшла досить складний досвід. І хто би хотів, наприклад, більше взнати про Анатолія, він міг би знайти фільм, до речі, який ми знімали. Перший фільм на студії «Вісь». Я мав приємність писати партію гітари до цього фільму. І було дуже приємно бачити, наскільки люди, як, наскільки віддано ця людина працювала над своїми творами. І можна було б підкреслити е, такий життєвий, життєвий досвід е, Віталія Горчинського, Анатолія Горчинського.
А фактично життя, життєвий шлях його складний, він з Східної України, і він фактично тікав на Західну Україну, сюди і виживав з матір'ю. Ну, якщо хтось хоче поцікавитися його більше шляхом життя, він міг би фільм, цей фільм знайти і подивитися. Тобто, от така була приємна мене праця з Анатолієм Аркадійовичем Горчинським. Хай буде світла йому пам'ять, багато він зробив для України, теж досить талановита і геніальна була людина.
Зачекайте літа на кленовій дорозі, поки літо цвіте і п'янить, як вино. Мої мрії, мов птахи, і серце в тривозі, бо не хоче летіти у вирій воно. Мов розкрилений вітер, життя за плечима, тільки стежку до тебе я зумію знайти. Поцілуй мої очі своїми очима, щоб у них залишились тільки я, тільки ти, щоб у них залишились тільки я, тільки ти. Зачекайте літа у блакиті світання, у дитинство моє, немов рай голубе, наче з юності чую я голос кохання і голублю в душі я тебе, лиш тебе. Мов розкрилений вітер, життя за плечима, тільки стежку до тебе я зумію знайти. Поцілуй мої очі своїми очима, щоб у них залишились тільки я, тільки ти, щоб у них залишились тільки я, тільки ти.
Зачекайте літа, ще на дворі не осінь, а в душі ще весна, і ні краплі жалю. І в зірницях моїх не захмариться просінь, я ж до тебе тягнусь, наче вперше люблю. Мов розкрилений вітер, життя за плечима, тільки стежку до тебе я зумію знайти. Поцілуй мої очі своїми очима, щоб у них залишились тільки я, тільки ти, щоб у них залишились тільки я, тільки ти. На, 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 на. На, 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 на.
Я хотів би торкнутися співака, який, який фактично життєвий, життєвий шлях пройшов недовгий і міг би ще зробити для України багато. Жаль, ми всі ходимо під Богом, і так сталося, що він не прожив багато життя, але його зірка настільки яскраво засвітила на горизонті, що його пісні, я думаю, будуть звучати в віках України. І так він золотими літерами вписав своє слово в нашу українську культуру і нашу українську естраду. Це В'ячеслав Хурсенко. В'ячеслав, який, якого я знав буквально на одному концерті, але я зрозумів, наскільки це була велика, велика людина, велика талановита людина. Коли він співав пісню «Соколята», люди всі плескали і вставали стоячи від цієї пісні. Це був концерт в Тернополі, якого я фактично ніколи не забуду.
Крутилось пір'я на вітру, я згадав негоду ту, в яку мене моя любов покинула.
Виймали жала із грудей очі та двох моїх дітей, і вся моя любов на них рікою хлинула. Зростають у гніздечку соколята. О Боже, ти за все мене прости. О, як я їх не хочу відпускати у простори юнацької мети. В роках моїх така велика сила, та долю не затримати нічим. Сини мої, візьміть мої вітрила, та й батька не забудьте поміж тим. Я спав роками у вогні, біда сивіла на мені, і лише мати у селі в сльозах журилася, а я синочків обіймав і сам у себе запитав: о, де ж ти, наша доля, забарилася? Зростають у гніздечку соколята. О Боже, ти за все мене прости. О, як я їх не хочу відпускати у простори юнацької мети. В моїх руках така велика сила, та долю не затримати нічим. Сини мої, візьміть мої вітрила, та й батька не забудьте поміж тим.
Хотів би побажати усім глядачам каналу Т В чотири, а саме глядачам е, музичної програми Анатолія Крохмального «Гал-кліп», добра, любові, щастя. На все вам добре.
Сьогодні в гостях у Галкліпу був співак, композитор Віктор Майструк. Ми були, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». З вами був Анатолій Крохмальний. На все добре, мир вам та любов, люди. А головне, будьте здорові. Побачимось на нашому каналі.